Команда Total Black. Рахунок один нуль.
Аут, м'яч таки за бокову, побачив рефері, і одразу є свисток. Аут зіграли гравці що світу, удар відбувається, відблокується, спроба добивання від Федосенка і буде кутовий для дитячого світу. Обидві команди ще не знали смаку перемог, та й взагалі ще залікових балів не здобували. Сьогодні хтось може здобути свій перший заліковий бал. Або й обидві команди, що ніколи до цього нічийний результат. Що ближче м'ячу рахунок. Пали і Black. Рахунок відкрили.
Друзі, відновили ми зараз трансляцію, перепрошуємо знову, знову ті ж самі технічні моменти, які сьогодні переслідують нас вздовж цілого дня. На жаль. І зараз тайм-аут був для команд, і буквально за декілька секунд ми продовжимо матч. Залишається шість хвилин зіграти в першім, в першому таймі. І рахунок нуль один на користь еф ка «Фенікс».
Каринін. П'ятий номер Анатолій Каринін. І рахунок стає на один один. Забитим м'ячем відзначається Анатолій Каринін.
Фенікс здалеку пробиває і контратака команди еф ка Нова.
Команда «Дитячий світ». Рахунок один один.
Класний пас і класно пробивав дотик зараз по центру, тридцять п'ятий номер еф ка Нова. Але на місці воротар в шпагаті витягує цей м'яч.